Слава Ісусу Христу! Хочу поділитися радість, що в нашому храмі з'явилася ще така прикраса. Панікадило це в притворі церкви. Включив, виключив. На 12 свічок. Це одне в притворі таке панікадило. І ще два панікадила у церкві. Оце тут перше, в центральному куполі було. І ще третє у вівтарній частині. Зараз іду і покажу. Оце тут. Так воно дивиться. Тобто це стеля зроблена вся іконами. Коли ми зробили стелю іконами, то чуть в церкві стало темніше. За що ми були вимушені ставити ще три панікадила. Але це саме подяка, велика подяка від нашої громади, від мене особисто, нашій прихожанці і всій їхній родині, тобто родині Левенцям, Олександру з Світланою, Андрія з сім'єю і Тетяни Кияшко з Андрієм з сім'єю. Тобто це вся родина пожертвувала і проплатила нашу таку красу для нашого храму. Тобто три панікадила на 12 свічок. Стоїмость цих трьох панікадил 40 тисяч гривень. Це вони пожертвували. І ми купили і вже встановили. Також хочу подякувати директору хімфармзаводу Світлані Григорівні, яка надала нам електриків. Також і Лаврику Леоніду Івановичу, і електрикам Ігорю Вигойському, і ще одному їхнім працівникам Андрію за це, що вони встановили. Дякувати Богу, що Господь посилає мені таких добрих людей, і дякувати родині Левенцям і Кияшко. Так що хай Господь вам повертає сторицею за ваші добрі діла, які ви нам допомагаєте робити. Це така наша святиня прикрашається. Хочу ще раз нагадати, зимою у нашій церкві дуже тепло для хрещення дітей і для вінчання всіх інших треб. Так що звертайтеся, і будемо всі в теплоті. Ну і під Божою благодаттю, з Божим благословенням. Спаси вас, Господи, ангела-хоронителя.